Подивіться на мене. Те, що треба. Тож, що там нас сьогодні за сценарієм? Сьогодні буде сцена у хоті. З цього і почалась моя історія. добре, що пригоди ніколи не питають, коли йому вірвати за твого життя. Вони просто трапляються. Ось і я прямував з Варшави до Києва на семінар, куди мене запросив мій колега Віктор. Ця подорож мене дуже інтригувала, адже прямував до самого центру України в її столиці. Деяк не тут, найкраще почати своє знайомство з країною. Все будується на спілкуванні. Перше слово, яке я завжди вчув новій для себе мові, це не добрий день, це дякую. З нього починаються міцні стосунки між людьми. Тож саме з цього слова я й почав своє знайомство з українською мовою. Я говорив по телефону, а за вікном проносились краєвиди. Ми під'їжджали до Львова. І мені страх, як хотілося познайомитися з цим містом. Недовго думаючи, я вирішив вибігти, щоб за чашечкою місцевої кави. Коли ще я мав би таку можливість? You have 20 minutes, sir. Jack nie? Dobried. Uh, one cup of coffee, please. Okay, uh what coffee would you like? It can be some classic coffee, for example, espresso, double espresso, or some coffee with milk, macchiato, maybe cappuccino, or my favorite drink it's a flat white. It's like a cappuccino but with a double espresso. Or uh, it can be also uh some filtered coffee, for example. Uh, Chemex or maybe V60, or AeroPress, uh, if you want, uh, if you know. Uh, Americano. You have different seats. It can be on Ethiopia, Kenya, or Colombia. Colombia will be more sweet with a good body. For example, uh, Ethiopia will be more acidity. American, Americano, Americano. Uh, hurry up, hurry up. Ah, OK, OK. Uh, we have a uh, filter coffee. Such a way. Filter yes, Americano. Just just this one, yes? Yes, okay. yes. OK. Go, please. Адже кру. Ну чому ж я мав заблукати на Львівському вокзалі? Чи то я помилився пероном? Чи не розчув оголошень, але відчував вже, що слід поспішати? Я так довго шукав свого провідника, а встиг побачити лише хвіст потяг. Добігався. А, ти... <з doo> Найближчий рейс до Києва мав бути лише наступного дня. Тож я вирішив сам знайти спосіб швидше дістатись до столиці. ж навіть відповідає. Якщо вже так трапилося, вирішив прямувати до центру. Людей там більше, поспіху менше. Хтось допоможе. до того ж, нарешті кави. то встигне роздивитись місто. Звичайно, як для України. Десь швидке, десь повільне. Львів, зітканий з мільйонів історій. Одна з них тепер належить мені. Доброго дня, шановні! підтримуйте музикантів. Uh, how to get гетваля, валічка, валічка допомагає. Вейте сек. Що сталося? Та я ж нічого не розумію. Вже будь ласка. Конічува. Києва. Києва Це ж японська мова. Пане, ходімо, вип'ємо каву, лист дрінки кофі, мебі орті. О, гарного дня. О. Прошу, пане, ваша кава, хай смакує. Дякую. Коли нічого не очікуєш, зазвичай дивуєшся найбільше. Великий здається ще більшим. Архітектура заворожує. Звичайна споруда, коли впускає в себе, примушує затамовувати подих, а видихаючи, відчуваєш, що легені набираються любові до міста і до життя. Львів місто трьох національних відроджень: українського, польського та єврейського, місто великого торгівельного шляху. Місто, що було у складі п'яти держав, і завжди залишалася столиця. Місто шматочок, якого хотілося назавжди закарбувати в пам'яті. Mm. Ось ця листівка. Ну що, актор вже готовий дайте нам ще хвилин двадцять, будь ласка. Давайте вже швидше. Нам потрібно знімати. То що ж було далі? Прошу, продовжуйте. Так, е, на чому я зупинився? Непогано ви грали, правда? Там їдемо. Дякую. Так, так, їдемо прямо до Дякова. Сідайте з нами. Давайте хлопці, скоріше. Поїхали до Дякова. ここがキエフジャカボーんーキエフじゃないどこだここ全然違う Пил доріг осідає в мандрівниках враженнями та відкриттями. Інколи вони прості, а інколи дивують на кожному кроці. Від них може бути боляче та сумно, але жодні труднощі не порівняти з тим, що залишається після мандрівки. Добрий день, добрий день. О, дякую! — Ви вже вдякував, ти вже вдякував, захопився. Дякро, дякую. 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 Добився. дякую. дякую. Добився. Підвезу, сідай. Підвезу. Сідай. Так, сідай тут. Огіну тебе, бо ж горе. О. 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 Поїде Ар'яток. Ємова. Чуєш, як тебе звати? Там нас сюди в цій стороні корови молоко дають. Окей. Там Тамарка брензу варить. У нас такі це гори. Кузіяма. В Японії теж є гори. Вони навіть вищі за Карпати, але відчувається зовсім інакше. Атмосфера Карпат пронизана європейською культурою. На пасависках корови та вівці у господарів домашні сири та тепле молоко. Люди весь час працюють руками та усміхаються сонце. Тут сходь. Сходи, сходи, так. ходиш. Іде так. туди, в той будиночок, там дадуть поїсти туди. Туди йде в той будиночок, я зараз прийду. Вас навіть ніхто не шукав? Ну, звісно, шукали. Шановний, шановний, любишся, Потрібно. Ми шукаємо нашого друга. Дивіться, ви бачили цього? Так? Зараз, зараз ще фото є. Так, я бачив це пара. Він зійшов у Львові. Львові? Що за переробити Гаразд, пішли. На цьому потязі ще немає. Кажуть, що він зійшов у Львові. Ні, ну, Я не знаю, мабуть, загубився. Загубився відомий японський професор антропології Хірофі Оно, що прямував з Польщі до Києва. Науковець мав прибути до столиці потягом, де на пароні на нього чекала делегація. В купе потягу були знайдені речі, документи та телефон професора. Сам хороші на зв'язок не виходить. Просимо всіх небайдужих повідомити про можливість знаходження професора за телефоном 8 800 500 два або 102. Ще більше новин чекайте у наступному випуску о 19.30. А я кажу вам до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. чесно кажучи, я більше не відчував себе загубленим. Більше захопленим. Я здіймався у небо, і це було по-новому. Мабуть, таке називають здивуванням. Мені 70 років. Мене вже важко вразити. Я бачив десятки країн та жодного разу не відчував їх так, як зараз. Україна найбільша країна Європи. 600 тисяч квадратних кілометрів, 42 мільйони людей. Два моря, два гірські хребти. найглибша в світі станція метро, найдовший тролейбусний маршрут. Перша в світі конституція, найбільший вантажний літак, найдовший музичний інструмент, найвідоміша різдвяна пісня, третя за мелодійністю мова світу. Це більше ніж небо і небайжита, як зображено на прапорі. Набагато більше. Я б хотіла подивитись на Україну з повітряної кулі, Мене переповнювали одночасно страх та захват. Україна просто надзвичайна з висоти пташиного польоту. ви живете в такій прекрасній країні. <звучит> У вас дуже гостинний народ. Мене жодного разу не полишили самого. Ніхто не був байдужим до моїх пригод. Я мав де да спати, мав що їсти. Мав як зігрітися, з ким сміятися. Мене розуміли без слів. А якщо не розуміли, я однаково почувався, як було. <плес> Ай, арегато, алието, алието. Окей, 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 окей. Окей, о. Иман, а ну подай мне эту штучку. В Украине оригами. Алито, арето, алието. Ай! 哎。 На шляху до Києва я потрапив в Одесу. Не питайте, як мене туди занесли. Але добре, що так сталося. Україна без Одеси це як суші без рису. Тут все сіль. Чи як там кажуть, весь цимес. Щодня до Одеського порту прибувають сотні кораблів та тисячі жартів. Так, тут справді люди народжуються та одразу починають жартувати. Одеса гамірна та щада. Тут раді гості, навіть таким загубленим, як я. Це наша держава в державі з власним діалектом та звичаєм. Я думав, що бачив всі сторони України, але в Одесі мені знову здалося, що я нічого не знаю про цю країну. Я не розумію все равно, що ви говорите. Это наша одесская креветка просто бомба. Я это его скажу. это? Правда? Очень вкусно. <laughs> вкусно, правда? А не Да, и я так же сама. И -и -и -и. Я закохався в це місто, але розумів, що треба поспішати. У Києві чекали на мене і, мабуть, почали розшук. Та Єдеса наче відчула, що мені вже час. Місто саме пішло в холо мене, примушувала продовжити свою подорож. Я нарешті був на правильному шляху на шляху до Києва. вы видели этих идиотов. Тетя Дора целый день стирала белье, чтобы они взяли и все перепачкали. А вы кто такой? How to get Keef. Keep, Keefe. Keep, how to get Keef, Keefe. А он тут не живет, Киев. Здесь station. такого не было. Station, station. Стыд. Стейшн. Стейшн. Киев. вокзал. да, да, вокзал. Чух, чух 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 паровоз. Киев. Вокзал. Да? Бакзар, Бакзар, а, Бакзар, Бакзарь. Мне как раз туда надо. Я вам сейчас помогу. Идемте, я, я вам расскажу, где он находится. Вы знаете, вокзал находится рядом с привозом. Вот, моя мама всегда ходила на привоз. Опа. Доедем в лучшем виде. Тысяч. Тысяч. Вокзал. Вокзал. Да, Поедем на вокзал. Кстати. Как-то останавливают вокзал. меня двое. Бак. Вокзал, да. А летом. Да, да, да. Двое меня останавливают, он говорит, отвези нас троих. Говорю, как троих? Вас же двое. А они говорят, а ты что, не поедешь <laughs> на халы? А вы самурай? А самурай. Вы самурай, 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 да! да. <laughs> <laughs> Рядом с вокзалом привоз. Моя мама всегда ходила на привоз. У нас было в семье четверо. Ваша мама, мама. может позволить? Мама. да. Может позволить себе четверо детей? Моя себе позволила. <постейшн> Вокзал. Да, почти приехали. Стейшн, стейшн. Мне ошиб остаться, погулять по городу, подсказать анекдот свежий. Да, кстати, у вас в Японии анекдоты рассказывают. Ось у вас квиточок, будь ласка. И ваша решта. А Мої пригоди добігали кінця, і мені було навіть трохи сумно від цього. Я сидів у вагоні, що прямував до столиці. Можна? Я бачив різні куточки України. Відкривав великі міста та маленькі села. І ще разом не вдавалося вразити. Я розумів, що Київ не стане виключенням. Це велике місто, потужне, швидке, повне сюрпризів. Метро тут не просто транспорт. Це підземні артерії, кожна з яких наповнює столицю життя. тут відчувається там, Ноги і самі несуть тебе зі схилу на схил. Але не зупинятися та не захоплюватися краєвидами Києва складно. він зачарований. Сам Сірі Труман казав: деякі міста, як загорнуті крапки під різдвяною ялинкою, бережуть у собі неочікувані дари та випадкові радощі. Київ із тих місць. чимось він навіть нагадав мені поки. Мабуть, відчуттям дому Київ для багатьох стає домівкою. Тут затишно та привітно. Щодня сюди приїжджають нові люди, і місце знаходиться для кожного. Я знав це місто стане для мене особливим. Нарешті я тут. Нарешті я знову готовий до нових вражень та нового захоплення. they your Okay. 51-52 бачу особи в Польській зоні, що схожу за орієнтуванням. Пане, я перепрошую, викришовано. So, you know так, інформація підтвердилася. найбільша цінність України люди. Вони дуже різні, у кожному регіоні свої, але всюди однаково добрі. Микола, Олександр, Сашка, Гуцул, сестри, брати вони посміхаються. Вони справжні. Такі, як всюди, але чимось таке особливі. Мабуть, тим, що вміють триматися купи, хоч якими б різними не були, і вміють любити. Так, українці вміють любити як ніхто. Це неможливо побачити. Та можливо відчути. Ось так я до вас і дістався. Це джойс тепер перед вами. Це все хіроші. Ви готові. Дякую. Просто впустіть пригоди в своє життя. Дякую. dark still surprises each time it takes hold will i become numb as the sky stands to fall and oh my love no surprise is that you have to leave patience me and here Mom. the night clouds, I find myself over again. The start of the day just means there'll be an end. The night clouds I are in the sky once again. The start of the day just means there'll be. The start of the day just means end.